Якби то ти, Богдане, п'яний, тепер на Переяслав глянув, та на замчище подививсь, упився б, здорово упивсь, і препрославлений козачий, розумний батько, і в смердячій жидівській хаті б похмеливсь, або в калюжі утопивсь в багні свинячім. Амінь тобі, великий муже, великий, славний, та не дуже, якби ти на світ не родивсь, або в колисці ще упивсь, то не купав би я в калюжі тебе преславного. Амінь. Так Тарас Григорович Шевченко давав характеристику Богдана Хмельницького. Чому? Відповідь і моя думка є на каналі. Посилання в описі під відео, але ми продовжуємо. Та не усе було так трагічно на момент смерті Богдана Хмельницького. Господь любить Україну. Господь і державна доля послала Івана Виговського, якого, на превеликий жаль, забули нащадки, і клепають героїв з тих, хто на це не заслуговують. Івана Сірка, Мартина Пушкаря, Якова Барабаша та інше. Постійні глядачі мого каналу помітили, мабуть, що я досить часто згадую цього гетьмана. Відкрию вам сьогодні таємницю. Чому? Тому що триста шістдесят сім років тому він прекрасно розумів, звідки йде загроза для України. Біографію цього славного мужа я не буду згадувати. При бажанні є усім доступна інформація. Я сьогодні згадаю Гадяцький договір та його трикратну реінкарнацію. Можливо, хтось після цього відео по-іншому буде читати підручник чи розуміти історію. І навіть якщо виникнуть якісь запитання, я буду вважати свою роботу виконаною на усі сто відсотків. Отже, Гадяцький договір укладений шістнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року і ратифікований польським сеймом двадцять другого травня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Можливо, мають рацію історики, які говорять про першу спробу створити об'єднану Європу, чи про те, що ця угода поляками була перероблена, неповна, відрізнялася від оригіналу та інше. Але я згадаю напевне. Але я знаю напевне, дипломатична діяльність – це не діяльність одного дня. Деякі успішні держави вибудовують зовнішньополітичну діяльність десятиліттями. Створення Конфедерації Польщі, Литви та України не було підтримано старшиною. Що втратила Україна в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році? З текстом угоди сьогодні може познайомитись кожен, я лише нагадаю основні положення.
Участь у польському сеймі, територія Великого князівства Руського об'єднала Київське, Браславське та Чернігівське воєводство. Україна входила до складу Речі Посполитої під назвою Велике князівство Руське, виборний гетьман та загальні збори, наявність законодавчої та виконавчої влади, українська мова діловодства, зрівняння у правах католиків та православних. Могилянський колегіум отримував статус академії та, та зрівнювався у правах з Краківським університетом. Так, повторюю, ратифікований варіант був обмежений, ніж початковий. Проте навіть він був набагато кращий від Переяславського договору тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, укладеного Юрієм Хмельницьким на вимогу козацької старшини. Я не належу до числа істориків, які поплюжать ім'я Юрія Хмельницького, і ні в якому разі не вважаю його неспроможним, кволим, винним у розколі України тисяча шістсот шістдесят третього року. Навпаки, він доклав максимум зусиль, щоб об'єднати Україну. І згадав Гадяцьку угоду, яка стала першою її реінкарнацією у вигляді Слободищенського договору двадцять сьомого жовтня тисяча шістсот шістдесятого року. Та, на превеликий жаль, відновити ідеї Гадяча було вже досить складно. Друга реінкарнація Гадяча тисяча сімсот восьмого року мала відбутись за задумом Івана Мазепи та Станіслава Лещинського. Та тут на заваді стала Полтавська катастрофа та поразка шведського війська. Третя реінкарнація тисяча сімсот тридцять третій рік. При підтримці Франції Станіслав Лещинський вдруге стає королем не без допомоги Пилипа та, та Григора Орликів. Намагається відновити велич Речі Посполитої та Віденський мир тисяча сімсот тридцять восьмого року ставить остаточну крапку. Перемога Російської імперії у геополітиці вісімнадцятого століття. Все. Фінал. У чому феномен Івана Виговського? На мою думку, є два моменти. Перший – це те, що, знаючи чи не знаючи, відчуваючи чи не відчуваючи, він на століття вперед передбачив наслідки посилення Московії. Другий момент. Він та Юрій Немирич, який, до речі, був одним із авторів тексту, найвидатніші особистості сімнадцятого століття, які чомусь несправедливо забуті сьогодні. І на завершення. Якби то ти, Богдане п'яний, тепер на Переяслав глянув, та на замчище подивився, упився б, здорово упився.